За послугою продаж від власника, нагадую ще раз, це номер телефончика буде під відео даного власника автомобіля. Ви з ним все домовляєтеся, телефонуєте йому, пишіть все, що треба. Значить, 2011 рік, куплена в Україні, єврокарівська, зібрана в Україні, має 1,6 MPI двигун. До речі, ось номер телефончика власника, бачите, в нього об'ява навіть є. І дивіться, тут величезний це ж ліфтбек, багажний відділ. Тут можна багато яких речей завантажувати. Погнали з цього боку, чорна ось така, скло трошечки претоновано, таке чуть-чуть типу коричневатий має відтінок тонування. Дивани отакі гарні, купа місця. Спереді виглядає в нас все так само. Файно, гарно, стеля вся чистенька, бачите, не прокурів, не пропалів, ніяких нема. Зимова гума, Wintercontact Continental, лобове оригінал. Де там 11 рік, ось о, фокус плохо ловить, Splintex написано. Лінзоване світло, противотуманні фари, там ще, по-моєму, чи ходові огні оці бокові, або коли кермо ви повертаєте. Дивимося зі сторони водія. О, до речі, так на сонечко вона блищить, вона перламутр. Я не знаю, як вам передати. Бачите, о, на перламутр чорний, сонечко вийшло, дуже тепер гарно бачити можна. Чотири склопідіймача, електродзеркала з підігрівом, керування світлом, рідне кермо, ось так виглядає. Сідуха водія вся цілюхонька, не задряпана, ліфт сидіння працює. Ручне гальмо, прикурювач, п'ятиступка, кондиціонер, медіа, все рідна. Пробіг на приладах 302 тисячі. І зараз вам покажу цей легендарний двигун. До речі, люди віддають ще літо. Комплект гуми є. Ось він у нас 1,6 MPI, вибачаю, що сказав, BSE кодировка восьмиклапаний. І отак все гарно виглядає, ніхто не намивав, захист двигуна мається. Ось вам Єврокар, він кодік кому треба. В общем, давайте за саме цікаве, це цінник на дане авто. Власник каже, хто запропонує 7700 долярів, той буде новим власником даного автомобіля. Номер під відео, телефонуйте, домовляйтесь.